У нас сьогодні дуже важлива поробка. Ми з вами будемо робити дерево. Хто вміє малювати дерева? Підніміть ручки.
У Покровському гуманітарному центрі сьогодні гучно. Для родин з небезпечних територій провели майстер-класи. Родове дерево старанно малює шестирічна Настя.
Воно називається дерево, що папа вернувся додому.
А де твій тато зараз?
У війні.
У грудні 2022-го дівчинка разом з мамою та молодшою сестрою евакуювалася з Капулівки, що на Нікопольщині. Село межує з Херсонською областю. Марина, мати дівчат, згадує, окупанти гатили по будинках. Від постійних вибухів майже 3 місяці ховала дітей у підвалі.
У мене знаходиться моя хата якраз на березі, у мене берег і Енергодар. І ми бачили перший раз в житті, коли були виліти градів. Мені зателефонував тато і сказав, що вбили хлопця і б'ють зараз село. Ми в цей момент зразу зібрали речі і приїхали сюди.
Цей гуманітарний центр працює з минулого року. Родини ВПО та вразливі категорії населення безкоштовно отримали тисячі продуктових та гігієнічних наборів. А з березня цього року тут запустили повноцінний хелппойнт. Він допомагає людям не лише матеріально, а й морально. Для дітей постійно проводять розвиваючі заняття.
Настя, вона стала, знаєте, така от, як більше розкутіша. Вона прям летить сюди, вона каже, у мене там друзі. Зараз вона каже, мама, я не хочу в Капулівку. Я хочу бути тут, тут тихо, тут спокійно.
Також надають й соціальну підтримку. Більшість людей – переселенці з Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Дніпропетровщини. Психологи кажуть, після пережитого вони потребують підтримки фахівців та людей з такою ж долею.
До нас приходять люди, які попадають в кризові стани, в кризові ситуації, втрачають близьких, втрачають рідних, втрачають свої домівки. Тому найчастіше ми пропрацьовуємо стресові стани, стани депресивні, можливість бачити світле майбутнє.
Разом з онукою прийшла й пані Віра. Усе життя вона прожила у Мелітополі. Та рік тому разом з великою родиною залишила будинок та евакуювалася до Покрову.
Трошки відволікались від цих проблем, від того, щоб не думати, що там в тебе в Мелітополі, щоб постійно голова не була забита тим, що там буде, як воно буде. Лялькотерапія – це дуже цікаве. Тоді ми розпис писанок. І дуже таке цікаве, прямо таїнство, дійство дуже сподобалось.
Гуманітарний центр працює в партнерстві з австрійською організацією Hilfswerk International та громадською організацією «СТАН». Проєкт розрахований на рік. За цей час 24 тисячі родин отримають усю необхідну допомогу.
Цей проєкт важливий для нашого суспільства. І діти соціалізуються, їм не вистачає спілкування. І дорослі також, вони повірили і зрозуміли, що ми несемо великий вклад в їх життя.
Загалом в Україні діють три такі гуманітарні центри – в Івано-Франківську, на Харківщині та Дніпропетровщині. Покров за період повномасштабного вторгнення став прихистком для понад 10 тисяч переселенців. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.